Соус від компанії Лас яблучний чилі. Склад: перець гострий 22%, перець солодкий теж 22%, яблуко 22%, оцет яблучний і цукор. Тобто доволі такий натуральний склад, без заявлених додаткових консервантів, барвників або підсилювачів смаку. І цей соус без зайвих спецій. Тобто це от перець-перець і яблука, трішечки оцту, цукор. Рекомендую до свинини, бургерів, крильць, нагетсів. Склад є, вуглеводів тут 33% чи грами. І тут партія номер є, все є. Подобається дизайн, подобається, як воно виглядає, і от одразу скажу, що аромат яблука відчувається. Він класно через оцет так переходить на перці, на оцей аромат перцю. Це яблуко, оцет, перець, вони тут дуже-дуже класно грають разом. Соус густенький. Красивий, перебитий. Мені подобається така структура, він такими шматочечками, схожий на такий домашненький. Це просто ідеально. Яблуко. Яблуко класно відчувається. Це така рідка штука, коли береш якийсь фруктовий смак і потім його в соус запихуєш, і щоб він там залишився таким фруктовим. Тут це класно вдалося. Мені дуже подобається яблучний цей присмак. Він не дуже гострий, але от, перець чилі тут відразу починає щипати язика, і він так помірно-помірно його пощипує. Це крафт, який от варто спробувати. От саме цей соус компанії Лас взагалі. Це не для виклику, це не для того, щоб там поржати один з одного. Це просто от ласувати і ласувати. Класний соус.